зараз зі мною канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ви щойно вперше особисто зустрілися з Дональдом Трампом. У вас безумовно було взаєморозуміння, але згодом у вас ще була детальна розмова за зачиненими дверима. Чи отримали ви якісь конкретні зобов'язання щодо України після того, як нагадали йому, що США здатні дещо змінити? Дійсно, Ми інтенсивно обговорювали кілька питань. Одним із них була Україна та ця жахлива війна проти України з боку Росії. Ми говорили про торгівлю та тарифи. Я не очікував, що сьогодні вдасться схилити президента до нового рішення, але я сперечався і намагався переконати його, що ми зараз зобов'язані разом чинити більший тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну. Але з іншого боку, я знаю, що це дуже складне питання. Навіть тут у США, в Сенаті, точаться гострі дебати. Я налаштований оптимістично, але не настільки, щоб очікувати, що тепер це щось умить змінить на території України. Дональд Трамп також говорив про те, що терпіння щодо Росії та України може закінчитися, і що він готовий дуже сильно вразити кожну зі сторін. Наскільки, на вашу думку, він близький до того, щоб вичерпати терпіння щодо України? Ну, він бачить, що кілька його ініціатив в останні тижні не увінчалися успіхом, і що президент Путін, очевидно, не бажає зупинити цю війну хоча вони буквально вчора мали дуже довгу телефонну розмову. Тож ми говорили про інструменти, про те, що ми можемо зробити спільними зусиллями Європейського союзу з Німеччиною та Америки по цей бік Атлантики. У мене немає відповіді сьогодні, але я впевнений, що він поміркує про те, що ще він міг би зробити. І я нагадав йому, що Америка завжди готова була чинити тиск на тих у світі, хто хоче воювати. А 6 червня, так званий день, Д, коли американці висадилися в Європі, щоб зупинити війну в Європі в 1944 році. Це може бути подібна історична ситуація, не з військовими діями. А з тиском на Росію, щоб вона припинила цю війну, він явно оцінив цю історичну відсилку. Торгівля була ще одним каменем спотикання. Трамп постійно повторює, що любить тарифи. Мало хто ще любить їх, навіть ринки США не в захваті. Наскільки близький Трамп до того, щоб відчути, що це також може зашкодити США? Ми працюємо в рамках дуже стислих термінів. Ми хотіли б досягти угоди впродовж наступних кількох тижнів. У нас ще є час до початку липня. Це крайній термін, встановлений американським урядом. Це питання, яке потрібно вирішити не лише з німецької сторони. Ми повинні координувати це в межах європейського союзу. Ми це робимо. Я повернуся до Європи і поговорю про це з моїми європейськими колегами. Ми намагаємося внести пропозиції щодо подолання цієї ситуації. Високі тарифи не в наших інтересах. І я намагаюся переконати уряд США, особливо президента, що нам слід знайти рішення, але це займе деякий час. Як би ви оцінили, чи справді ця зустріч мала значення? Я оцінюю це за допомогою регулярних зустрічей, телефонних дзвінків, поступок обох сторін та готовності досягти угоди. А мій висновок із сьогоднішнього дня він справді прагне досягти угоди щодо торгівлі, і якби ми змогли досягти… Сигти цього в передбачуванні терміни ми б досягли набагато більшого ніж попередні уряди по обидва боки Атлантики. Тож це справді чудова можливість. Опочюнітісфайні на сам кінець. У вас також ім'я Фрідріх, як у діда президента США. Ви передали йому копію свідоцтва про народження. Тож у цілому це нова дружба, чи може навіть трансатлантичний броманс? No. Ні, це дуже тісна співпраця. Ми сьогодні вперше зустрілися як лідери, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо співпрацювати тісно, відкрито та з добрими колегами по обидва боки Атлантики. Колікс Мерц, дуже вам дякую. Дякую.